Ну, перший рік він дуже важливий, насправді, та, він, а, кажуть, що він найважчий, тому що в перший рік все вперше без.
Розповісти. Угу.
Да, це, та, все вперше без, і, власне, ну, без людини, умовно, та, і, а, власне, оці, оці свята, які вперше стаються, або пам'ятні дати якісь, які вперше стаються у мене без моєї людини, це ж як підтвердження того, що людини немає, та, що я маю жити далі, навчатися жити самостійно.
О, все вперше без. Угу.
А ще чому цей перший рік важливий? Тому що в тебе день народження без людини, її день народження, де немає та, цієї людини, там сезонність якась, діти в школу пішли без, та, наша річниця без тебе, та?
Так.
І це, це ж додаткові оці стимули, які тобі нагадують, да, які повертають тебе до того, що дійсно цієї людини вже немає. Ти е, живеш, ну, ти ніби закриваєш в перший рік оці е, замочки та е, пам'яті, умовно.
Угу. Угу.
Та,
Тобто все більше де усвідомлення, таки дійсно немає, таки дійсно немає.
угу. Смуток – це прекрасне переживання, прекрасна емоція, вона дуже цінна насправді для нас. А крім того, що вона перетворює гострий біль в таке світле горе, та, або в світлу печаль, смуток нам дуже сигналізує напряму про наші цінності.
Або щось прийшло, або е, так і не прийшло.
Або е, щось пішло, або так і не прийшло. Та, знаєте, коли ми чекали, чекали, в нас були надії, надії, і, на жаль.
Угу.